Українські жінки дуже часто люблять займатися самообманом або настільки жертовні в своєму служінні сім'ї, що роками не отримують ні відпочинку, ні подарунків, ні квітів, ні чогось такого приємного. Вони думають, що я буду займатися побутовим обслуговуванням, буду намивати, начищати, вареники ліпити, на городі там сапати. Колись він оцінить і мені щось подарує. Він має подбати про моє щастя, так як я роками дбаю про щастя його і щастя сім'ї в цілому. Чоловіки дуже часто це сприймають як належне. Ну, нібито я її не просив, вона все сама. Чому я маю їй щось натомість давати? Тому, можливо, якщо ви стомилися від цієї ситуації, або просто ви на початку ваших стосунків, можливо, варто не займатися цими прихованими маніпуляціями і не чекати чогось від когось, а просто дати це собі самостійно.